двадцять друга в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни запустили по Україні ударні дрони. Через це сигнал тривоги пролунав у кількох областях. Актуальну мапу ви зараз бачите на екранах. Зокрема, повітряні сили повідомляють про рух ворожих безпілотників у напрямку Харкова. Якщо у вашому регіоні оголошена загроза, залишайтеся, будь ласка, в укритті до відбою. Увечері російські терористи з дрона атакували автомобіль у корабельному районі Херсона. Внаслідок удару поранені двоє – чоловік та жінка. З численними травмами їх ушпиталили. Ворог збільшив щільність повітряних атак по Харківщині. Про таке повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Однак підкреслив, що повітряні рубежі регіону надійно захищені силами П П О, які відбивають дронові удари, завдаючи окупантам ураження. Наявні всі сучасні можливості захисту мирного населення Харківщини, зазначив Олег Синєгубов. На Дніпропетровщині через влучання ворожого безпілотника загорівся приватний будинок у Синельниківському районі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вогонь охопив площу вісімдесят квадратів. Пожежу рятувальники оперативно ліквідували, без жертв та потерпілих. Російська армія і далі тероризує Нікопольський район на Дніпропетровщині. По мирному населенню б'ють артилерією, а ще скидають міни-пелюстки. Через боєприпаси страждають мирні жителі. У Марганці потерпілий ем, довелося провести ампутацію. Далі матеріал із прифронтового міста, яке щодня під ворожою атакою.
Це ствольна артилерія. З двох сторін наш будинок постраждав.
Наслідки ворожого обстрілу Марганця видно по обгорілих стінах першого поверху цієї багатоповерхівки. Тут працював магазин. Тепер він повністю вигорів. Голова О С Б Б розповідає, будинок вже вдруге став ціллю російських окупантів. Перший удар позбавив життя цілу родину, а через другу атаку ледь не згоріли сотні квартир.
Тоді у нас було дві, дві смерті. Ось на цей раз, слава Богу, ніхто не загинув. Звідси цього прильоту е, у нас трапилась пожежа у магазині.
Величезні уламки російських снарядів Юхим знайшов у своїй квартирі. В усьому будинку вибило щонайменше сотню вікон. Стіни в тріщинах. Люди досі усувають наслідки. Вікна та балкону вже залатали, а комунікації відновили. Наступний етап – привести до ладу підвал багатоповерхівки. Його затопили в результаті гасіння пожежі.
чотири-п'ять машин витрачених води, і вода вона стікала ось до підвалу. Якщо ви бачите, по всій площі зараз підвалу і по тій частині нашого будинку. І зараз ну, от в такому стані, там десь ну, приблизно По коліно води.
На небезпечну російську пастку натрапила пані Валентина. Жінка зараз у лікарні, розповідає, з чоловіком поїхали на дачу, на дорозі не помітила вибухонебезпечний предмет, наступила на боєприпас, пелюстку і пролунав вибух.
Бабах, і все. Я упала.
Першу допомогу надав чоловік.
Надавав першу допомогу шарф, шарфом замотував ногу, потім шапкою прикрив. Це дуже холодно було. <clears throat> Швидка приїхала, забрали, турникет встановили.
Жінку з великою крововтратою доправили до медзакладу, там терміново прооперували. Фахівцям довелося провести часткову ампутацію ноги. Далі на постраждалу чекає тривала реабілітація та протезування. Пані ж Валентина з лікарняного ліжка закликає місцевих бути обачними.
Обережність. Єдине слово – обережність. Немає воєнних, немає е, бойових дій, немає нічого. Ми ж не подумали, що можуть е, рас, ті самі, як, розкидані бути.
Російська армія стоїть на прилежному березі колишнього Каховського водосховища. Від Марганця це не більше десяти кілометрів. Небезпека може чатувати на людей скрізь. Рятувальники застерігають не лише ховатися від невпинних атак окупантів, а й бути обачними з огляду на касетні елементи та міни. Кількість та різновиди боєприпасів, якими ворог тероризує прифронтові райони, чимала. Лише за минулий рік рятувальники Марганця виїжджали на бойові виклики щонайменше чотириста разів.
Вони їх стараються маскувати. Це якщо щось дуже невеличке, це особлива увага. Може це бути розміром <clears throat> пачка сигарет, воно дуже маленьке, воно не вбивається тобі в очі, ти можеш не звернути на це увагу. Воно маскується просто під землю або під траву. Не підходимо, не чіпаємо, не рухаємо, не роздивляємося, не чіпаємо руками ні в ка-, ні в коєму разі.
Щоб люди не забули про правила безпеки, рятувальники постійно проводять на вулицях інформаційні рейди. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
шістдесят два боєзіткнення по всій лінії фронту від початку доби. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Там зафіксовано двадцять два штурми. тринадцять разів росіяни вдарили на Торецькому відтинку біля Дачного, Дружби, Диліївки, Торецька та Леонідівки. По п'ять наступів здійснили на Лиманському та Сіверському, двічі на Куп'янському. Гатили окупанти і на Харківщині у районі Кам'янки. Про те, як захисники дають відсіч загарбникам, в нашому огляді.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога. Третя штурмова на Харківщині еф пі ві-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою. На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Карадаг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами камікадзе. Підрозділ «Сігнум» п'ятдесят третьої бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили Б М П окупантів. Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів Б П Л А підрозділу К два. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою. Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від двадцять четвертої О Ем Бе Ер. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер ер ха ем чотири. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка. Найбільшу кількість штурмів, як і раніше, зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює п'ятдесят дев'ята окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів еф пі ві-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів. Морпіхи тридцять п'ятої бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з сорок шостої аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з тридцять першою О Ем Бе Ер розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три Б М П з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Спеціальності, пов'язані з Б П Л А, мають найбільший попит у рекрутингових центрах української армії, повідомили у Міноборони України. шістнадцять відсотків від всіх кандидатів, що вже отримали посаду у підрозділах Сил оборони України, вирішили обрати саме цей напрямок. Далі йдуть водії – п'ятнадцять відсотків та стрілецькі спеціальності – чотирнадцять відсотків. дев'ять відсотків претендентів обійняли штабні посади, по шість відсотків – артилерія та зв'язок. Ще п'ять відсотків кандидатів, що оформили документи через центри рекрутингу, обрали медичні посади. Зараз в Україні працюють сорок дев'ять рекрутингових центрів. Усі охочі на умовах конфіденційності можуть отримати в них консультацію щодо приєднання до Сил оборони України. Ще п'ять тисяч старлінків для України передала Варшава. У Міністерстві цифрової трансформації наголосили, термінали допоможуть повернути зв'язок на деокуповані території. Також старлінки забезпечуватимуть роботу шкіл, медичних і соціальних закладів, сприятимуть і в роботі енергетиків та військових. У відомстві також зазначили, загалом завдяки підтримці міжнародних партнерів вдалося забезпечити для України понад п'ятдесят тисяч терміналів. Із них найбільше, майже тридцять тисяч, надійшло від Польщі. Виділення нового пакету допомоги Україні на майже мільярд доларів анонсували в Данії. В М З С країни наголосили, цей пакет стане двадцять п'ятим і буде спрямований на військову поміч Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. Кошти підуть на посилення української П П О, артилерії та військово-повітряних сил. Міністр закордонних справ Данії Льокке Расмуссен наголосив, що сподівається, дії Копенгагена підштовхнуть інших союзників України надавати ще більшу підтримку. п'ять мільярдів євро на боєприпаси та нові пакети військової допомоги. Міністри оборони Є С обговорюють підтримку України та зміцнення власної оборони. Саміт неформальний, місце проведення – Варшава. Тетяна Логунова розкаже більше.
Європейський Союз оцінює власні сили в галузі оборони. Здатність європейських держав захистити себе та партнерів – головна тема зустрічі міністрів оборони Євросоюзу, що зібралися у Варшаві. Є С не конкурує з НАТО та хоче стати сильнішим у його межах.
Musimy skutecznie chronić granicę Unii Europejskiej nie tylko przed nielegalną migracją.
Ми повинні ефективно захищати кордон Європейського Союзу не тільки від нелегальних мігрантів.
Zacznijmy już dzisiaj przez barierę, przez specjalną operację wojskową, ale musimy budować system fortyfikacji, ukształtowania terenu.
Необхідні фортифікації, дрони та системи боротьби з безпілотниками для захисту територій Польщі, для захисту території Є С.
We are coming with our industrial policy, instruments with uh, possibility to raise additional funds, and in such a way to assist member states implement what are decided by themselves and, and by NATO.
У нас є інструменти промислової політики та можливості залучити додаткові кошти. Це допоможе державам-членам реалізувати проєкти, які вони самі та НАТО вважають необхідними.
Стратегія в об'єднаної Європи є, її детально прописали у так званій «білій книзі» комплексі оборонних програм Євросоюзу. Проєктів багато – від зміцнення військового потенціалу держав, що розташовані на зовнішніх кордонах Є С, до максимальної підтримки України, яка в майбутньому стане членом Союзу. Для реалізації потрібні масштабні інвестиції в оборону, і члени Є С готові їх здійснювати.
Ми очікуємо, що дедалі більше європейських держав збільшуватимуть витрати на оборону. Естонія готова довести їх до п'яти відсотків від В В П. Я чув, що Фінляндія згодна виділяти три відсотки. Німеччина та Данія оголосили масштабні інвестиції в оборону. Це мають робити всі. Мета зрозуміла. Тепер рішення повинні ухвалити в столицях.
Зараз Росія веде війну проти України, але якщо ми не посилимо власну оборону у довгостроковій перспективі, вона стане загрозою для Європи, можливо, через три-п'ять років.
Військова допомога Україні – головний пункт порядку денного. Міністри оборони обговорюють пропозицію Брюсселя терміново виділити п'ять мільярдів євро на закупівлю боєприпасів для українського війська. Йдеться про два мільйони снарядів, які потрібні на фронті вже зараз. Половину необхідних коштів уже зібрали.
We need to get the help Ukraine to Ukraine as fast as possible.
Ми повинні допомогти Україні якомога швидше.
President Zelensky has said that uh, uh, they need um, uh, five billion to have at least two million rounds.
Президент Зеленський сказав, що їм необхідно щонайменше п'ять мільярдів євро на боєприпаси. І я рада, що ми вже почули пропозиції від різних країн про готовність зробити свої внески.
And I'm glad to see that actually we already have uh, different uh, um, uh, proposals or, or different uh, countries are coming with their uh, inputs uh, to this.
Фактично, ми вже маємо понад п'ятдесят відсотків від того, що потрібно. І я очікую подальшого прогресу сьогодні. Чим сильніші українці на полі бою, тим сильніші вони на переговорах.
Uh, so we have already over fifty percent.
На саміті у Варшаві обговорять і нові пакети військової допомоги. Про деякі з них, ймовірно, оголосять одразу після завершення зустрічі. Варшавські дискусії про підтримку України продовжаться вже за тиждень у більш розширеному форматі. На одинадцяте квітня заплановане чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Головуватимуть Велика Британія та Німеччина. Представники Сполучених Штатів, за даними ЗМІ, вперше від часу створення групи у засіданні участі не братимуть. Пентагон цю інформацію поки не підтвердив. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Дотримання західних санкцій проти Росії залишається на низькому рівні. Про це заявив спецпосланець президента США в Україні Кіт Келлог. Він наголосив, ефективність обмежень можна посилити до межі. Тож як Захід може надалі збільшувати тиск на Москву, розповість Софія Жилінська.
Санкції проти Росії працюють лише частково. На думку міністра фінансів США Скотта Бессента, американські рестрикції оцінюються на шість із десяти. Водночас їхнє дотримання і ефективність лише на трійку. Тож у Вашингтоні міркують, як іще можна посилити тиск на Р Ф.
To get where you want to go with these, with these, uh, the ceasefire, because what we want to have is a comprehensive thirty-day ceasefire.
Справді варто розширити усі санкції. Ви кажете про російські суверенні активи. Це ті триста мільярдів доларів, які зберігаються в Бельгії.
Once you get there, it's gonna be really hard to restart uh, the war again.
Візьміться за них, подивіться на тіньовий флот. Він перевозить більшу частину нелегальної нафти, що транспортується по всьому світу.
And that's what I believe. And what we need to get is the term sheet, what I would call term sheets. Term sheets, this is what the Russians want. This is what the Ukrainians want.
сімдесят відсотків з них проходить через Балтику.
You kind of bring them together.
Ви можете фактично закрити його.
But the president is really focused on this. What the only person
Водночас Келлог наголосив, ускладнити роботу тіньового флоту можна і за допомогою катерів берегової охорони. Аналогічний метод уже застосували під час першого президентства Трампа. Тоді вдалося заблокувати постачання вугілля з Північної Кореї до Китаю.
Це крайні заходи, але ми вже запровадили санкції проти тіньового флоту в повному обсязі.
Well, I think they're supporting, <laughs> they're not supporting them behind the scenes. They're supporting them up front, and we know that.
Тож знаємо, де перебувають його судна і звідки йдуть.
This is, this is, you know, this long-term peace process they've got going together.
Це ті дії, які слід зробити, щоб обмеження справді почали завдавати шкоди.
But that doesn't mean we can't get involved with China and we can't actually put a, to me, a little bit of a wedge between them.
Отже, якщо дотримуватися санкцій на високому рівні, вони реально спрацюють.
I think we can do that. The Biden administration ignored that.
Але це потрібно робити, бо часто цього не виконують.
President Trump is not gonna ignore it. He understands the importance.
Одночасно європейські держави – Німеччина, Франція, Італія, Польща, Іспанія та Велика Британія – заявили про готовність посилити санкційний тиск на Москву. У спільній заяві міністри закордонних справ країн наголосили – російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує Україні завданих збитків.
Не може бути жодної угоди, яка ставить під загрозу євроатлантичну безпеку і незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
За оцінкою видання «Економіст», навіть якщо США послаблять або скасують санкції з деяких російських компаній, це не врятує економіку Р Ф. Європейські обмеження потужні та матимуть вплив навіть у разі поступок із боку Сполучених Штатів.
Якби американські санкції припинилися, такі проблеми зменшилися б, але не зникли б. Більшість активів російського центрального банку в Європі, ймовірно, залишаться замороженими. Російські банки все одно будуть відключені від SWIFT, який базується в Бельгії.
На цьому тлі у Вашингтоні завершилася зустріч Віткоффа з путінським переговірником, головою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим. За даними інформагенції Reuters, наразі достеменно невідомо, що саме обговорювали сторони, оскільки кількома днями раніше Трамп наголосив, страшенно розлючений на Путіна та не відкидає запровадження нових санкцій щодо всіх, хто причетний до купівлі російської нафти. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Данська компанія «Маерск» придбала стратегічну залізницю, що проходить через Панамський канал, попри погрози Дональда Трампа. Про це пише Блумберг. Залізниця з'єднує порти на обох кінцях каналу і є важливим логістичним маршрутом. Раніше вона належала канадсько-американському бізнесу, але тепер перейшла до данців. У компанії кажуть, це вигідна інвестиція, яка посилить контейнерні перевезення. А ось Трамп не втомлюється повторювати, що США мають повернути контроль над Панамським каналом. Влада Панами цю угоду наразі не коментує. В Італії посилять охорону дилерських центрів «Тесла». Міністерство внутрішніх справ країни звернулося до поліційних сил по всій країні із таким проханням після того, як сімнадцять електромобілів згоріли в Римі. В ем ве ес занепокоєні можливими протестами на тлі обурення діяльності Ілона Маска у США. В Італії налічують тринадцять дилерських центрів «Тесла», більшість із яких розташовані у столиці. Антитерористичний підрозділ державної поліції наразі розслідує, чи не була пожежа в Римі влаштована анархістами. Сам Маск назвав інцидент тероризмом.
Відсьогодні в Іспанії офіційно не діятиме програма золотих віз. Йдеться про оформлення посвідок на проживання в обмін на інвестиції у нерухомість на суму понад п'ятсот тисяч євро. Рішення ухвалили у зв'язку з позицією Єврокомісії, яка в дві тисячі двадцять другому році закликала держави-члени Є С скасувати будь-яку систему громадянства для інвесторів. Я нагадаю, Португалія переглянула свою схему золотих віз у двадцять третьому. Тоді ж Кіпр позбавив громадянства понад дві сотні заможних інвесторів та членів їхніх родин, здебільшого росіян, аби відновити репутацію, заплямовану програмою інвестиції в обмін на паспорти. Наступний випуск новин уже опівночі. До зустрічі.